Вітаю, друзі! Сьогодні будемо пробувати відремонтувати ось такий диск жорсткий на 1 ТБ Blue Series Western Digital. Я його вже підключив до ноутбука. Першим ділом, що я роблю з цими дисками, я відкриваю Acronis Disk Director і вбиваю всі розділи. Так як диск вже виведений із експлуатації і інформація, яка на ньому зберігається, вона нам просто не потрібна. Я обираю диск і тисну Clean Up, очистити повністю. Так. І підтверджую дану операцію. Continue. Продовжити. Все. Так як Acronis в мене налаштований таким чином, що якщо для проведення певної операції потрібно перезавантажити комп'ютер і виконати це в фоновому режимі, тому комп'ютер у нас перезавантажився. Після завантаження він має запуститися в режимі завантаження і виконати це, що я йому сказав. Бачите, запустився. Disk Director. Зацокотів наш вінт, і процес пішов Clean Up, так як я і вказав. Процедура проста, тому виконатися має доволі швидко. Знову перезавантаження і завантаження комп'ютера. Не дивуйтеся, трошки довго, так як цей звір ще з 2007 року і використовую я його суто для таких всяких технічних процесів. Але, як то кажуть, поставив диск SSD, доставив ще пам'яті, та на сімці, в принципі, жити можна. Так, завантажився. Знову відкриваємо наш Acronis диск.
Обираємо наш терабайтник і запускаємо ініціалізацію GPT є на відпрацювання, Continue. В даному випадку перезавантажуватися вже не буде. Я хочу вам сказати, що це, що я знімаю, так роблю я. Я не заявляю, що це є правильно. Це я собі такий алгоритм дій виставив. І так як я і працюю, так як бачите, в мене таких дисків є не один. Є такі, які вдається поремонтувати, є такі, які поремонтувати не вдається взагалі. Все, диск наш ініціалізований. І Acronis Disk Director ми закриваємо і дивимося Disk Info, що він нам скаже, яку надасть інформацію про даний диск. От це диск SSD, з якого я завантажився. Обираємо наш терабайтник, присутні застереження, сектори на заміну. От дане поле, що ми маємо інформацію по цьому диску. Отже, напрацював він 35 майже з половиною тисяч годин, 472 рази включено. Отже, закриваємо інформацію, ми дізналися, відкриваємо Вікторію, якою і будемо перевіряти читання даного диску і, відповідно, пробувати переназначити сектори биті, якщо вони там присутні. Так, звісно, якщо сектори не биті, а є просто погані сектори, де читання довго, з ними ми нічого зробити не зможемо. Статус unideal, не good, звичайно, але і не bad. Переходимо в режим тестування, перемикаю сюди, я більше люблю цей. Значить, тип буде у нас remap, тобто ми будемо переназначати сектори биті, які не читаються, якщо такі на даному диску присутні. Ну, в принципі, якщо цей диск в мене, то сектори такі на ньому точно мають бути.
Питання в тому, чи вдасться нам вирішити проблему з ним. Отже, натискаємо кнопку Scan, і процес пішов. Врахуємо той факт, що підключаю я диск по USB, і відповідно читання буде от ці сіренькі клітинки. 100 мілісекунд, я так розумію. Якщо ж його включити напряму в SATA, то буде і 25. Ну, в будь-якому випадку дані показники, оці всі сірі клітинки, вони є допустимі. Більше нас, як то кажуть, тривожать сектори зелений, жовтий і червоний. Там вже більше секунди, трьох і взагалі. Ну, error, який ми будемо намагатися заремапити. Так, отже, процедура перевірки диску триває. Загальний час виконання ми бачимо тут 8 годин 46 хвилин. Ну, бачите, моментами скаче от на 10. Ну, то, що це на цілу ніч, це я в цьому навіть не сумніваюся. Зараз от пройшло в нас 4 гігабайти диску, диск у нас терабайтник. От, будь ласка, пішло ремаплення диску. Бачите? Тому і час скачеть. У нас вже є сектора, які були перенесені. Тепер, якщо добити диск до кінця і запустити по-новому, в даному місці, у ці сектора 78, 53, 693, помилок не буде, читання буде таке, як має бути. Давайте, процес це довгий, тому я вам покажу, як воно виглядає. Запам'ятаємо, це було, ну, 5 гіг. Добре. Отже, я зупиняю. І режим Remap хай собі стоїть, питань немає. І починаємо знову з нуля сканування нашого диску. І тепер, по ідеї, на цих секторах у нас вже помилок не буде, так як було попередньому. Тому що усі ці помилкові сектора, які не читалися, вони перемаплені в інше місце диску. І воно має проскакувати гарно, сіренько.
Звісно, я не веду до того, що це єдині сектора, які були пошкоджені на даному диску. Для того я сканую цілий диск. І то, що можливо перемапити, то намагаюся перемапити. Бо, наскільки відомо, кількість секторів, які можна перенести в інше місце диску, резервне є таке місце, куди можна перенести оці биті сектора, перепризначити, скажімо так. Це кількість тих місць, їх теж обмежено. Тобто не можна перенести весь диск. Ну, надія, як завжди, є, що даний диск відновити вдасться. І він ще послужить. От у нас вже доходить до 3 гіг майже. Я просто не звернув увагу. Хіба ми можемо подивитися таким чином? Це в нас було на секторах 78, 53, 688. От у нас зараз 56. 58 пішло. Подивіться, у нас нічого ніде не зупиняється. Вже 60, все. Тобто дані сектора ми вже проскочили і не замітили, тому що вони вже переремаплені на інші місця диску. От таким чином програмою Вікторія лікується диск. Не буду я відео знімати, бо воно буде тривати 9 годин, як бачите, по лічильнику. 8-9 годин. Я просто нарізками постараюся додати вам ще якісь цікаві моменти, які будуть. Це є раз. Ну і, звичайно, по закінченню ми потім оглянемо, що покаже нам DiskInfo цей же диск. Чи буде там ще застереження світитися жовтим, чи буде показувати повідомлення, що даний диск є добрий і ним можна ще користуватися. Я нагадую, що ми лікуємо диск 1 ТБ Blue серія, який вже напрацював більше 35 тисяч годин. Так, що там у нас? Почали ми в 17:57. Зараз у нас на годиннику 20:17. Одним словом, перевірка йде, політ нормальний. Як бачите, червоних, жовтих, зелених секторів наразі у нас немає. Все лише сіреньке.
Клас. Так. Може пощастить, та більше у нас пошкоджених секторів не буде. Так ми вилікуємо цей диск. То ми вже прогнали 260 гіг. Можна включити отакий режим відображення, і ми будемо бачити, от скільки ми вже пройшли і що нам ще до кінця йти. І, в принципі, читання рівномірне. Нема у нас скачків, затримок. Добре є. Так. От як у нас стартанули ми в 17:57, це коли я другий раз запустив. Оце я впускав перший раз, от воно показує, що у нас було секторів якихось пошкоджених 0, вірніше, з важким читанням, якось так, я так розумію. Важких 0 секторів, так. А з помилками було 8. Ви пам'ятаєте, що тут писало error 8. І ми оці з помилками заремапили, тобто переадресували на інші сектора. І тепер, коли ми запустили, у нас наразі все окей. Помилок немає, все чистенько. Але це лише четверта частина диску. За 2 години ми прийшли, так, нам залишається ще 6,5 годин. Так як я й казав, закінчить воно це вночі. Якщо вже нічого цікавого не буде, то напевно я вже знімлю вам відео, коли воно закінчить. Ну, наразі у нас так. Ну ось, програма закінчила. Як бачите, зелених, червоних, жовтих секторів у нас немає. Ерорів теж уже немає, битих секторів. І тепер давайте відкриємо Disk Info і подивимося інформацію по даному диску. От, будь ласка, диск, який ми ремонтували, терабайтник, вже добрий. Зауважень до нього немає, тому що ми провели процедуру ось цю, перепризначили сектора. Диск полікований. Ось так за допомогою утиліти Victoria ми заремапили биті сектора на резервні місця диску. І тепер у нас диск повністю відновлений і готовий для подальшої роботи. От Диск цей терабайтник. Все, вам дякую за увагу. Всім гарного дня.